Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Доля танкіста на сцені драмтеатру. Незабаром прем'єра. Сільський учитель, директор школи та герой. У Рашкові згадали подвиг Федора Жарчинського. сорок п'ять хвилин і двадцять п'ять питань. Диктант перемоги завтра у Придністров'ї. Чотири епохи, чотирнадцять поховань. Нові знахідки придністровських археологів. Президент Вадим Красносельський сьогодні перевірив хід робіт у музейному кварталі. Будівництво на завершальному етапі. Офіційне відкриття музейного сектору, присвяченого Великій Вітчизняній війні, заплановане на дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Музейний квартал. Тут кипить робота. Об'єкти, присвячені Великій Вітчизняній, поспішають завершити до дев'ятого травня. Усе перевіряє президент Вадим Красносельський. Дот часів війни майже готовий. Тут все облаштували, як і понад вісімдесят років тому. Відтворено все у найдрібніших деталях. Виставковий павільйон. Тут розмістять військову техніку. Конструкція буде під навісом. Закінчують зводити і партизанське село. Все в єдиному архітектурному стилі. А це виставкова зала. Тут теж іде робота. Особливу історичну атмосферу створює змонтована сучасна відео- та аудіосистема. Офіційне відкриття музейного сектору, присвяченого Великій Вітчизняній, заплановане на дев'яте травня цього року.
«Доля танкіста» – головна прем'єра на сцені драмтеатру. Виставу ставлять за повістю президента Вадима Красносельського. Постановка головного режисера Дмитра Ахмадієва. Наразі йдуть репетиції. На сцені майже вся трупа – студенти та юні артисти. Вистава про війну, мир і кохання. Як готуються до прем'єри, дивіться далі.
Главным в жизни для каждого было стать полезным Родине. В классе уже бурно обсуждали будущие профессии.
На сцені драмтеатру репетирують новий спектакль «Доля танкіста». Це історія простого школяра Івана Морозова. Із однокласниками мріє про майбутнє, хоче стати інженером. Але все змінює двадцять другого червня сорок першого року. Велика Вітчизняна розділила життя десятків мільйонів людей на до та після.
Какого года, сынок?
тысяча девятьсот двадцать четвёртого года, апреля месяца.
Рано тебе на фронт, успеешь еще.
Да как успею? Да не успею, немцев же разгромят, а я что, отсиживаться буду?
Морозов вступає до танкового училища. Далі фронт. Іван стає командиром Т тридцять чотири.
Полный вперед!
Працювати над постановкою розпочали місяць тому. Ставлять її за повістю «Доля танкіста». Книгу написав президент Вадим Красносельський під псевдонімом Ілля Соколов.
Страшновато даже, если честно.
Страшнувато навіть, якщо чесно, тому що це розуміння вектора всього нашого народу, це сила пам'яті, яка має увійти до нового покоління, це спадщина, яку ми маємо передати через автора і через постановку. Дмитро Ахмадієв грає батька Івана Морозова, ще він головний режисер вистави.
Надо постараться по максимуму.
Треба постаратися, щоб всі основні дії пройшли. Це любов, яка рятує все, це набуття духовності, це обставини, в яких перебувають люди, це сім'я, це кохання, це все, це боротьба зі смертю і самим собою. У книзі, як і у виставі, є все – війна, мир, любов, за художнім вимислом історичні факти та долі реальних людей.
На сегодняшний день
На сьогоднішній день історію перемоги, історію війни розповідають у різних інтерпретаціях, і дуже важливо, на наш погляд, показати її саме з тієї позиції, якою вона була насправді. Театр – це не лише духовна функція, це обов'язкова просвітницька. Прем'єра «Доля танкіста» третього та четвертого травня, початок о сімнадцятій годині. Квитки можна купити в касі театру або на білет П М Р. Ну а повість можна послухати чи почитати на історичному порталі.
Pridnestrovie готується до ювілею Великої перемоги. дев'ятого травня по всіх містах Придністров'я пройде безсмертний полк. Нині придністровці реставрують та готують портрети своїх героїв. Востаннє хода полку пройшла у День перемоги дві тисячі дев'ятнадцятого. Потім її переносили. Спочатку через пандемію, потім через високий рівень терористичної загрози в країні. Цього року вулиці міст знову перетворяться на річки пам'яті. Завтра у Придністров'ї напишуть диктант перемоги. Все буде у вигляді тесту. У завданні двадцять п'ять питань про Велику Вітчизняну. На відповіді сорок п'ять хвилин. Участь можуть взяти всі охочі.
Больше сорока площадок будет открыто в Приднестровье, в первую очередь на
Більше сорока майданчиків буде відкрито у Придністров'ї, передусім на базі навчальних закладів, тому що це пов'язано з історією Великої Вітчизняної війни. Усі охочі зможуть відповісти на питання про воєначальників, великі бої, про події війни. Ми закликаємо усіх бажаючих в п'ятницю о дванадцятій годині дня перевірити свої знання, згадати історію, отримати сертифікат. Це такі речі, які привертають увагу до нашої історії.
Диктант перемоги пройде у майже дев'яноста країнах світу. До нього можна підготуватись. На сайті є тренувальні тести.
Напередодні у Рашкові згадували героїчного земляка Федора Жарчинського. двадцять першого квітня сорок п'ятого він разом із групою розвідників у німецькому Троєнбрицені звільнив із концтабору більше чотирьох з половиною тисяч ув'язнених. Сам загинув у бою. Ім'я героя у рідному селі носить вулиця та школа.
Кам'янський район, село Рашків. На подвір'ї школи, названої на честь героя Радянського Союзу Федора Жарчинського, пам'ятна лінійка. До війни Федір Іванович тут був учителем, потім пішов на фронт. Додому так і не повернувся. На згадку про героя старшокласники зробили парту героя. На ній архівні світлини, нагородні та фронтові листи.
Это наш герой, это наш учитель.
Це наш герой, це наш учитель, той, хто не пошкодував свого життя і врятував більше чотирьох з половиною тисяч в'язнів із концтабору ціною власного життя. За цією партою зможе сидіти найкращий учень, який відмінно навчатиметься і брати участь в усіх шкільних справах.
Федір Жарчинський пішов на фронт з перших днів війни, був механіком-танкістом. Разом з екіпажем пройшов від України до Німеччини. Навесні сорок четвертого радянська армія увійшла до Рашкова. Федір відвідав рідних.
Пришел домой, он стучится в дверь и говорит.
Прийшов додому, стукає у двері і каже: «Пустіть, будь ласка, постояльця». На що була дана відповідь: «Постояльців не приймаємо». А він настирливо стукає і говорить: «Ну, будь ласка, хоча б на одну ніч, а вранці піду». Чи можна було відчинити двері незнайомій людині, коли навколо йшла війна? Але щось тьохнуло в грудях, і мати відчинила двері. А на порозі її син. Звичайно, полилися сльози радості. Прибігли сусіди, близькі, родичі. Кожен із них хотів дізнатися з його вуст, що відбувається на фронті і чи скоро кінець війни.
Жарчинський залишитися відмовився, знову пішов на фронт. Навесні сорок п'ятого Берлінська операція. двадцять першого квітня група розвідників виявила концтабір. Зав'язався бій із охороною.
Им удается бесшумно снять охрану лагеря, но в
Їм вдалося безшумно зняти охорону табору, але в самому таборі почалася перестрілка. Федора Івановича Жарчинського було смертельно поранено і в результаті отриманих ран, на жаль, помер. Внаслідок сміливих рішучих дій було звільнено понад чотири з половиною тисячі людей різних національностей.
За цей подвиг Федорові Жарчинському присвоїли звання Героя Радянського Союзу посмертно. Про бойовий шлях земляка розповідають у музеї героя. Його відкрили в Рашкові у вісімдесят другому.
Мы гордимся, что.
Ми пишаємося, що він наш односелець, що ми навчаємося у школі з його ім'ям. Ми повинні пам'ятати про його героїчний вчинок.
На лінійці учні згадували і про героїв своїх сімей, розповідали про долі солдатів, які загинули і вижили.
До інших тем. Новий археологічний сезон стартував із нових знахідок. Неподалік села Токмазія у Григоріопольському районі знайшли курган. Він поєднує чотири епохи. Усі деталі у нашому сюжеті.
Археологічні розкопки біля села Токмазія почалися лише тиждень тому. Тут вже виявили чотирнадцять поховань. Найбільш раннє на п'ятсот років старше за єгипетські піраміди.
Ямная культурно-историческая общность.
Явна культурно-історична спільність, бо ховали вони у таких великих трикутних ямах і своїх померлих укладали традиційно на спині. Ноги піднімали колінами вгору, це, ймовірно, жінка. Поховання приблизно від п'яти тисяч трьохсот до чотирьох з половиною тисяч років. При розкопках кургану почули відлуння епохи залізного віку.
Это так называемая черногоровская культура.
Це так звана чорногорівська культура, яку пов'язують з кімерійцями, кочівники іраномовні, які жили у наших степах близько трьох тисяч років тому. Уславилися тим, що розгромили увесь Близький Схід. Судячи з кістяка, досить потужні кістки, потужний м'язовий рельєф, виступаючи над брівні дуги. Швидше за все, кістяк дорослого чоловіка.
Самым поздним из.
Найпізнішим є поховання середньовічного кочівника одинадцяте-тринадцяте століття нашої ери. Це була жінка. При ній було пряслице, при цьому при ній був один наконечник стріли, пара кільцеподібних сережок, мабуть, з міді або бронзи, і два залізні предмети – ніж і, мабуть, фрагмент кресала. Кургану тут давно не було, його зрівняли із землею під час розорювання поля. Врятували цінну археологічну пам'ятку підприємці із сусіднього піщано-гравійного кар'єру. Перед тим, як розширювати виробництво, вони звернулися до Держслужби з культури та історичної спадщини і припинили тут розробки, а за справу взялися археологи.
Археологи нам не мешают, наоборот.
Археологи нам не заважають, навпаки, їм допомагаємо технікою. Працюють навантажувач та бульдозер. Все, про що нас просять. Археологічні пам'ятки чотирьох епох в одному кургані. Археологи кажуть, це лише початок, сезон розкопок та нових знахідок лише стартував.
У республіці триває підготовка до вісімдесятиріччя Великої перемоги. У кожному місті та селі упорядковують пам'ятні місця. Напередодні провели суботник на Кіцканському плацдармі.
Чоботи, граблі, віники та лопати. Співробітники Слободзейської держадміністрації, райради, слободзейських підприємств, а також курсанти ТЮІ змінили костюми на робочий одяг і вийшли на суботник на Кіцканському плацдармі.
Настроение у нас отличное сегодня для работы.
Настрій у нас відмінний, погода гарна, сапки поточили, зав'язали, щоб не переплутати. Народу прийшло багато.
Мы сегодня решили провести в преддверии
Ми сьогодні вирішили провести суботник напередодні вісімдесятиріччя перемоги, упорядкувати це священне місце. Ми вже знаємо, що до дев'ятого травня будуть проводитися дуже масштабні заходи з ініціативи Республіканської спілки захисників Придністров'я. Буде організований автопробіг. Ми сьогодні взяли грейдер, він готує майданчик, бо буде дуже багато машин.
На Кіцканському плацдармі клумби тюльпанів та розарій. Минулої осені тут висадили чотириста двадцять троянд, усі прижилися. Поруч молодий сад пам'яті. На суботнику посадили ще двадцять лип та кленів.
К сожалению, лето было жарким.
На жаль, літо було спекотним, деякі дерева ми не змогли врятувати, тому цього року ми досаджуємо. Це клени, липи, тут же росте катальпа. Хочемо, щоб було все гарним, зеленим, затишне місце для відпочинку для всіх бажаючих.
Кіцканський плацдарм – важливе місце для кожного придністровця. У серпні сорок четвертого саме звідси розпочалася Ясько-Кишинівська операція. На згадку про героїв Великої Вітчизняної учні Тираспольської гуманітарної математичної гімназії поклали квіти.
Дністровські зорі відзначили тридцять перший день народження. Історія санаторію розпочалася у шістдесятих роках. Тоді тут була база відпочинку студентів Московського університету дружби народів. У вісімдесятих це вже санаторій «Комунальник». Зараз у Дністровських зорях закінчують ремонт та готуються до нового заїзду наприкінці квітня.
Дністровські зорі готуються до початку сезону. У табір перша дитяча зміна заїде на початку червня, а от перші дорослі вже двадцять дев'ятого та тридцятого квітня. Поки що у санаторії йде ремонт. Його почали ще у дві тисячі вісімнадцятому. Оновили їдальню, відкрили новий корпус «Фламінго», упорядкували басейн на вулиці. І роботи з відновлення комплексу продовжуються.
У нас перекрывают кровлю на детской столовой.
У нас перекривають дах на дитячій їдальні. Також планується до кінця травня покрівля та заміна вікон і дверей. Якщо зараз приїдуть ті, хто був раніше, вони територію не впізнають.
На території нові доріжки, тротуари та плитка навколо басейну. Будують і нову модульну котельню, одну потужну замість чотирьох окремих. Встановлять десять газових котлів і чотири твердопаливних. Завдяки їм тепло та гаряча вода будуть завжди, навіть якщо виникнуть проблеми із газопостачанням.
Практически на каждый объект.
Практично на кожен об'єкт йде окрема котельня, а от в поліклініці не встановлено. Виходить, у спальних корпусах люди проживатимуть, у їдальні харчуватимуться, а процедури вони вже не зможуть отримувати. Зараз поліклініка буде заживлена від нової котельні.
Оновлюють і спальний корпус «Орлятко». Тут влітку відпочиватимуть вихованці інтернатів. Цього сезону Дністровські зорі планують прийняти близько трьох з половиною тисяч гостей.
У Бендерах стартував сезон фонтанів. Запустили поки три у центрі міста. Біля будинку культури Ткаченка, кінотеатру Горького і на площі Визволення у музеї «Просто неба». Навесні їх включатимуть за графіком з четверга по неділю з дванадцятої до дев'ятої вечора. Так буде весь травень.
В настоящее время производится ремонт.
У даний час проводиться ремонт двох насосів, які встановлені на сухому фонтані. Вони будуть незабаром відремонтовані, і фонтан буде запущений. На фонтані з водяною чашею насоси відремонтовані, замінені підшипники, фільтри промиті, і вони в роботі. Місцеві жителі чекають уже на запуск усіх фонтанів, від сухих до співаючих.
Ждем, когда включат постоянно.
Чекаємо, коли вже на постійно включать музичний фонтан наш і сухий, коли спекотно діти там купаються, граються.
Ребеночком.
З дитиною ми тут були, коли музику вмикали, танцювали, веселилися.
Когда включают музыку.
Коли включають музику та світло, то дуже здорово з мамою, з рідними, друзями проводити час.
Вода, когда льется, успокаивает нервы после.
Вода, коли ллється, заспокоює нерви, прогулятися любимо, красиво, приємно, прохолодно влітку. З першого червня фонтани у Бендерах почнуть працювати щодня, окрім понеділка.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.